Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Виконали програму. На території Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору висадили символічне мільярдне дерево. Спланував злочин. Поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві з корисливих мотивів. Боролися за нагороду. В Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини відбулися змагання з кросфіту. Графіки погодинних відключень електрики в Україні можуть послаблятися залежно від темпів відновлення енергоінфраструктури. Про це заявив голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко в інтерв'ю РБК «Україна». Він зазначив, що енергетики постійно працюють над відновленням пошкоджених об'єктів, тож ситуація найближчим часом може покращитися. Щодо можливості відключень за графіком протягом усієї зими, очільник «Укренерго» визнає, що такий сценарій залишається реальним через війну. Водночас, наголосив Віталій Зайченко, енергетики докладають максимум зусиль, аби мінімізувати обмеження. На території Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору висадили символічне мільярдне дерево в межах президентської програми «Зелена країна». Це дуб, який уособлює силу, стійкість та незламність українців. Саме ним підсумували виконання програми з висадки мільярда дерев по всій країні. Детальніше у сюжеті. Програма президента «Зелена країна» тривала 5 років. За цей час на Черкащині висадили понад 30 мільйонів дерев на площі майже 4 тисячі гектарів. Окрім лісовідновлення, лісівники займалися й лісорозведенням, тобто створювали нові ліси на територіях, де їх раніше не було.
Локація вибрана не випадково. Свято-Михайлівський кафедральний гарнізонний собор – це місце сили, куди приходять тисячі людей помолитись за перемогу, помолитись за здоров'я наших військових, помолитись за здоров'я рідних і близьких. І дерево, дуб звичайний, воно також символічне, воно символізує силу, і в цьому місці воно, я думаю, що буде підтримувати і давати віру і надію нашим людям в перемогу і в краще майбутнє.
Наша країна вже понад 10 років протистоїть російській агресії. І символічно, що дуб висадили саме біля собору, де раніше служив священик Московського патріархату, а нині править український настоятель. Це простір, який повернувся громаді та Україні, зазначив отець Володимир Гладковський.
Зараз дуже багато Насаджень зруйновано на східній, на південній частині нашої України. Так? І компенсовувати це потрібно тут у нас, в центральній Україні, там на західній Україні, та на північній. Всюди, де є така можливість, це потрібно компенсовувати.
Уперше до висадження дерев долучився і регіональний представник спілки воїнів-лісівників України Сергій Колотило. Каже, у зв'язку з російською агресією безліч дерев знищено обстрілами, що створює небезпеку і для тварин, і для довкілля.
З російською агресією ми ж знаємо вибухи, всякі забруднюючі речовини йдуть в екологію. А от саме ліси будуть і відновлювати нашу екологію. Від цього залежить наше здоров'я і майбутніх поколінь. Це дуже важливо. Я підтримую на всі 100% дану акцію.
Зі слів Олени Лістрової, дуб, який висадили, вирощували у лісових розсадинах протягом 6 років, аби він добре прижився.
Дуб звичайний, він вирощений на наших лісових розсадниках. Лісівники щороку заготовлюють насіння різних порід дерев, в тому числі і дуба звичайного. Це високоякісне насіння першого класу якості. Весною ми його посіяли в лісовому розсаднику, доглядали, ну і за 6 років ми отримали такого дуба. Ми його постійно доглядали, поливали, обробляли різними препаратами від шкідників та хвороб.
Потрібно хоча б частково відновити втрачену рослинність, адже країна насамперед – це наша земля та природа. Завдяки такій масштабній програмі вона стає стійкішою. Для Черкащини ж особливо символічно, що саме мільярдне дерево висаджене на території собору, зазначив очільник області.
Сьогодні дійсно вершина п'ятирічної програми, саме п'ятирічного терміну діяльності дії цієї програми, і ми символічно по всім областям висаджуємо мільярдне дерево. Це дійсно мільярд дерев і понад мільйон гектарів лісу, які в країні висаджені. Це саме про те, як ми маємо дбати про майбутнє і не дивлячись на те, що захищаємо країну, наші воїни стоять і борються з ворогом безпосередньо. Ми ще робимо нашу країну ще стійкішою.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Поліцейські затримують чоловіка, якого підозрюють у вбивстві з корисливих мотивів. Дізнавшись про суму коштів, які пенсіонерка зберігала вдома, він заздалегідь спланував злочин.
10 листопада до Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення про виявлення мертвої 64-річну мешканку Черкас. Родичі знайшли жінку у квартирі з численними слідами насильницької смерті.
Правоохоронці провели ретельний огляд, вилучили речові докази, опитали свідків та встановили коло спілкування потерпілої.
Правоохоронці з'ясували, що до вбивства може бути причетний 69-річний знайомий загиблої, який неодноразово навідувався до неї.
Знаючи, що пенсіонерка зберігає вдома близько 1000 євро, чоловік заздалегідь спланував злочин.
Під час чергового візиту зловмисник, маючи при собі підготовлене знаряддя, дочекався моменту, коли жінка відвернулася, дістав металеву палицю та завдав нею численних ударів по голові.
Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла. Після цього чоловік забрав гроші, мобільний телефон і сумку жінки та втік з місця події.
У результаті проведених оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції встановили місце перебування та затримали фігуранта. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили докази причетності до злочину, які направили на експертне дослідження.
За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з корисливих мотивів». Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Підприємства Черкащини, незважаючи на умови воєнного часу, продовжують інвестувати у модернізацію виробництва, підвищення енергоефективності та зміцнення економічної стійкості регіону. Як зазначив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець, системно відбувається перехід від вирощування сировини до глибокої переробки, що дозволяє підвищувати додаткову вартість продукції та розширювати можливості місцевих виробників. До прикладу, в регіоні запустили новий високотехнологічний млин, оснащений сучасним енергоефективним обладнанням. Підприємство здатне виробляти до 120 тонн борошна вищого та першого гатунків на добу, що суттєво посилює потенціал продовольчої промисловості області. За даними обласної адміністрації, виробництво продукції борошномельно-круп'яної галузі демонструє стабільне зростання плюс 7,5% від початку року. На Звенигородщині зафіксували два нові випадки отруєння дикорослими грибами серед дітей. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. 17 листопада надійшли термінові повідомлення про отруєння семирічної дівчинки з села Моринці. Дитина вживала відварені та смажені опеньки, зібрані в лісі. Швидкою медичною допомогою дівчинку доправили до Звенигородської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування у стані середньої важкості. Того ж дня її перевели до обласної дитячої лікарні. Другий випадок стався у селищі Лисянка. Дев'ятирічна дитина 15 листопада ввечері вживала тушковані з картоплею опеньки, зібрані в місцевому лісі. Її шпиталізували до Звенигородської лікарні у стані середньої важкості. Під час перевірки прозорого обліку пасажиропотоку на автобусах приватного перевізника «Апітранс» у Черкасах інспектори виявили чергові порушення.
Уже на першому маршруті камери зафіксували, як водій, помітивши інспекторів, раптово зачинив двері перед пасажирами і поїхав, намагаючись уникнути контролю. Про це інформує компанія Smart Ticket Technology у соцмережах. Подальший моніторинг показав інші системні порушення: невидачу квитків із валідатора, використання нефіскальних квитків власного зразка, які не відповідають технічним вимогам, а також фіксоване пробиття квитків незалежно від фактичної кількості пасажирів у салоні. Представники оператора системи «Є-квитка» зазначили, що звернулися до Черкаської міськради щодо участі у спільній перевірці. Однак жодного представника міськрада не делегувала. Нагадаємо, через порушення перевізника «Епітранс» можуть відключити від системи «Є-квитка» вже з 1 грудня, зокрема через блокування роботи і ухилення від сплати податків. В Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини відбулися змагання з кросфіту UDPU Power Games. Детальніше в сюжеті телекомпанії «Умань». Подія зібрала понад 150 учасників, учителів фізкультури, тренерів, спортсменів, студентів, військових та ветеранів. Юна спортсменка каже, вперше бере участь у змаганнях з кросфіту. Довго тренувалася, аби виступити на цьому турнірі.
Двойні стрибки через скакалку. Я теж взагалі не вміла цього робити, але за місяць натренувалася, і це дуже хороший досвід. Потім у нас іде викид штанги вгору. Далі це стрибки через тумбу і віджимання. Прес 30 разів. Цей кросфіт дуже цікаво, так як я перший раз беру участь взагалі. Я не знала, що це таке, нам розказали, ми готувалися певний час до цього.
Тренували усю Вікторію Баниру з нашого спортивного клубу «Амарант». Вона майстер спорту з метання коп'я, тобто з легкої атлетики. А участвує у всіх змаганнях, бо фізично дуже розвинута.
Під час випробувань секунданти фіксують час, за який учасники долають дистанцію. Кожна секунда має значення, адже саме від точності замірів залежить визначення переможців та чесність змагань.
Інші судді слідкують за правильним виконанням і за кількістю повторень.
Зі слів призера міжнародних та переможця всеукраїнських змагань із кросфіту Володимира Тисанюка, цей вид спорту розвиває близько 10 фізичних якостей, зокрема гнучкість, координацію, базову силу, витривалість і баланс. Усе це дозволяє підтримувати тіло у відмінній формі.
Є силовий комплекс вправ для того, щоб
Ну, типу, розвивати фізичні якості тіла в цілому і володіти тілом у просторі.
Очільниця міста каже, що подібні змагання мотивують молодь займатися спортом і популяризують здоровий спосіб життя.
Дійсно, наше місто доволі спортивне. Сьогодні змагання із кросфіту – це вид спорту ловкості, характеру, сили, витривалості.
Після завершення змагань президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт вручив подяки за розвиток олімпійського руху та популяризацію фізичної культури викладачам і студентам факультету фізичного виховання Уманського університету, а також керівництву й тренерам дитячо-юнацьких спортивних шкіл та представникам відділу фізичної культури і спорту міської ради. На Черкащині спостерігається хмарна волога погода пізньої осені. Середньодобова температура на 4-5 градусів перевищує норму для цієї пори року. А лише вчора ненадовго опустилася до 3 градусів тепла. Причиною таких коливань є активні атлантичні циклони, які приносять теплі повітряні маси з Балкан то арктичний холод. За прогнозом на 19 листопада очікується дощ із мокрим снігом. Однак сніговий покрив утворитися не встигне, температура протягом більшої частини доби залишатиметься плюсовою. Вночі повітря прогріватиметься до 0,5 градусів, вдень до 2,7. Через це ожеледиця можлива лише на окремих ділянках доріг, де поверхня може бути слизькою. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах. Зокрема, на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!